Для даної вправи нам потрібен буде фітбол. Сідаємо на фітбол, щоб у нас було дев'яносто градусів в колінах. Завдання буде підніматися до того рівня, поки у нас сідниці е, тримають фітбол. Вище не треба. Робимо підйом, видих, сіли, вдих, видих, вдих. Коли виконуємо дану вправу, у нас напрягаються м'язи колін. Піднялися, видих, вдих, видих, вдих. Дану вправу виконуємо три підходи по сім разів. Спина пряма, ноги у нас тримаються на підлозі. Завдання буде почергово піднімати, вирівнювати ногу. Зараз показую як. Комусь, може, треба руки буде в сторони, комусь на фітболі. Одна нога тримається. Вирівняли носок на себе, поставили. Вирівняли, поставили. Вирівняли, поставили. І ще раз, спина пряма. Коли вирівнюємо ногу, напрягаємо м'язи коліна. Добре. Теж три підходи по сім разів. Будемо виконувати статичне утримання ноги. Як виглядає? Вирівнюємо ногу, носок на себе, спина пряма, тримаємо. Угу. Тримаємо до того часу, як починаємо відчувати, що м'язи у нас починають пекти. І змінюємо ногу. Вирівняли, носок на себе, спина пряма. Тримаємо. Угу. Теж три підходи до того часу, поки у нас не почнуть задіватись добре коліна і пекти.